Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, знімаємо для вас відео, що нового, що можемо купити, які є цікаві пропозиції. І супер пропозиція дня: Kia e-Niro, березень 2021 року, автомобіль виїхав з салону в Нідерландах. Класний графітовий колір, самий популярний колір в Україні по всіх автомобілях. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, перевірено електронним товщиноміром фарб. Комплектація Dynamic Line. Задні стопи ледовські, які пішли з 2020 року. Автомобіль чистий, 21 рік. 10-й символ в VIN-коді, це в нас буквочка М, що означає, це є 21 рік. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту, як завжди, шини в хорошому стані. Автомобіль проходив техогляд в Нідерландах випуску для допуску виїзду на автошляхи в Нідерландах. Світло ближнє, дальнє ледовське. Бувають комплектації Dynamic з галогенним світлом, а іменно даний автомобіль з ледовським світлом. Ближнє, дальнє світло ледовське, денні ходові вогні, парктроніки зад, перед даний автомобіль має. Ледовське світло досить якісно світить, перерізає звичайне світло галогенне звичайних автомобілів. Досить комфортно почуває себе водій в нічну дощову пору. Такий автомобільчик лише приїхав з аукціону і є в наявності. В даному автомобілі будуть нові підшипники, повністю комплект разом з мастилом замінено. Даний автомобіль має безключовий доступ. Салончик йде комбінований, шкіра з матерією, досить якісний і комфортний салон. Також є відкривний люк, що досить рідко буває. За декілька років це буквально п'ятий чи шостий автомобіль, який має відкривний люк. Так, далі. Тримання полоси, 4 склопідйомнички.
Оновлена вже мультимедіа, така велика, сучасна. Камера заднього огляду, клімат двохзонний, підігрів сидінь, підігрів керма. Охолодження сидінь немає в даному автомобілі. Зате в 2021 році вже пішли оновленого взірця ключі такого формату. Вже відкривати, закривати зроблено по-сучасному з боку ключа. Мультикермо і саме основне — чесний перевірений пробіг. Автомобіль з сервісною історією. Камера заднього огляду з проекцією. Тобто потрібно закрити двері, автомобіль сам вимикає передачу. Так, в яку сторону ми плануємо рухатися, зразу малюється проекція. <clears throat> Парктроніки зад, перед. Такий автомобільчик приїхав з аукціону в досить хорошому стані. І, як завжди, ціна у нас хороша. Комбінований салончик, досить приємно сидіти на матерії. Відмінний стан автомобіля. 21 чистий рік. Об'ємний багажник, як ми знаємо, є в Kia Niro. Є два зарядних пристрої, один силовий кабель, другий від звичайної розеточки 220. Далі. Компресор електричний, смола, є ще набір лампочок від Kia. Kia Niro 2021 рік. Мокрий асфальт, графітовий, з люком. Чистий 21 рік і буде мати новий комплект підшипників, замінений від А до Я. З мастилами повністю все під ключ. Кого цікавить, не зволікайте. 21-го року автомобільчик є в одному екземплярі. Також приїхали Hyundai Kona. Класний такий морський, морська хвиля, класний колір.
На максимальній комплектації преміум, безключовий доступ, шкіряний салон, стандартний набір, як для комплектації. Чистий 21 рік. Також оновлена мультимедіа, також є камера заднього огляду, підігрів сидінь, підігрів керма і також чесний перевірений пробіг. 74 тисячі пробігу. Йде автомобіль даний 20-го року, йде трьохфазний. І, до речі, Kia Niro 21 рік, даний екземпляр також має три фази. Будь ласка. Так, наступний автомобіль, який також приїхав лише з аукціону, це в нас 19 рік Kia Niro. Пробіг даного автомобіля також чесний, перевірений 98 тисяч. Автомобілі лізингові, автомобілі з сервісним обслуговуванням. Наступні, так, є також гольфи електричні, Nissan Leaf. Ці автомобілі вже приготовлені на відправку до України. Наступний автомобіль це в нас йде Kia Niro чорного кольору, також лише прийшов з аукціону, комплектація Dynamic. Комбінований салон, люк, пробіг 158 тисяч. Кого цікавить будь-який електричний автомобіль, чи це Nissan Leaf, чи Volkswagen Golf, чи Hyundai Ioniq 28 кВт батарея, 38, Hyundai Ioniq 5 в нас був на каналі. Пишіть попередні замовлення, купимо для вас на аукціоні. Супер пропозиція дня сьогодні Kia Niro 2021 рік. Графітовий колір, мокрий асфальт в народі називають, весь в рідній фарбі, на хорошій комплектації з люком. І ціна буде з доставкою в Україну, з розмитненням, буде вказана в темі даного відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, діліться відео з друзями, замовляйте автомобіль. Кожного тижня автовоз автомобілів їде до України. Дякую за увагу. До наступних відео.